Розвиток жіночого підприємництва. В Івано-Франківську відкрили новий хаб, де безкоштовно навчатимуть франківчанок та внутрішньо переміщених жінок веденню бізнесу. Більше знають наші кореспонденти.
Поділитися досвідом та навчити новому. Впродовж 6 місяців жінки опановуватимуть усі питання створення і розвитку власної справи.
Сьогодні дуже багато жінок, вони є переселенками, вони з дітками, їм потрібно підвищувати своє власне благополуччя. А також в громадах дуже багато жінок, які також думають, що робити. Є хаос на ринку праці. І тому ми думаємо, що сьогодні саме час жінкам розказати і перетворити їх хобі у бізнес-ідею.
Такий хаб відкривають не лише у Івано-Франківську. Вони мають працювати у ще трьох містах України, зокрема Броварах, Чернівцях та Гощі.
Ми вже побачили, що, по-перше, є дуже великий такий запит на знання, і друге – це на гранти. Але також у 60% жінок є така, знаєте, бізнес-ідея, але вони не знають, як перетворити це на життя, на реальний бізнес. І саме тому ми хочемо, щоб в рамках цього хабу, на цій території жінок будуть навчати. Більше того, це не тільки тут, в місті, у нас ще будуть виїзди в сільські регіони, тобто ми прийдемо до жінок.
Тисячі жінок будуть по всій Україні навчатися разом. Це буде офлайн, онлайн навчання, тобто це таке гібридне навчання для того, щоб всім було зручно. Також ми будемо виїжджати у невеличкі громади і фасилітатори, які попередньо будуть навчені перед стартом самого навчання, будуть їм давати всі ті інструменти, всі ті дієві методики для того, щоб жінка могла керувати бізнесом, щоб вона могла розвивати бізнес, щоб вона знала, як заснувати бізнес. Тобто ці всі інструменти, які потрібні і початківцю, і тому, хто вже має якийсь досвід.
Під час навчання жінки матимуть можливість відвідувати щотижневі заходи та воркшопи, спілкуватися з однодумцями та навіть отримати психосоціальну підтримку.
Ми бачимо всі ті проблеми, які пов'язані з внутрішньо переміщеними особами. Більшість з них – це жінки, які частенько відірвані від своїх домівок, так, шукають роботу, мають на меті здобуття нових кваліфікацій, нових професій. Тому це вже, напевно, можливо, навіть запізніла відповідь на існуюче питання в підготовці жінок, в сприянні жінкам в професійному зростанні, кар'єрному, особистому зростанні. Ну і це все робиться для ради нашої громади.
Здобувати підприємницькі навички зголосилося чимало жінок. Одна з таких – Богдана. Вона підприємець-початківець. Прийшла на навчання, аби отримати новий досвід.
Я для себе хочу послухати загалом своїх колег, інших жінок в підприємництві, які десь отримали хороший досвід в різних сферах підприємництва, тому, можливо, для себе щось почерпну.
Як запевняють організатори, незабаром в Україні можуть з'явитися ще декілька таких хабів.